Мій дідусь із Сумщини помирав у самотності майже рік. Після смерті бабусі він замкнувся в собі. Його здоров'я різко погіршилося. Коли я закінчив навчання, він уже близько восьми місяців жив відлюдником, немічний і похмурий старий, за яким тимчасово доглядала наймана жінка за батькову дрібну плату. У середині травня я приїхав у село до діда, щоб подбати про нього, поки батько владнає свої справи. Потім він теж мав приїхати. Мені належало пробути з ним місяць-півтора. Старий, що зустрів мене біля воріт, нагадував мого дідуся тільки очима. Він тримався на палиці, поверх теплих речей замотав навколо себе старе простирадло. Нервово жував губи, морщив ніс. Замість колишнього тепла від нього віяло холодом смерті, що невпинно підступав. «Євгене, коли Євген приїде?» Голос діда змінився. Прокурені легені не давали йому вільно говорити. Він кашляв на кожному слові, а наприкінці речення захлинався від задишки. «Пізніше, дідусю, пізніше, коли впорається з роботою, а я ось поки з тобою житиму. Запросиш?» «Ну, ходімо, ходімо». Хата була занедбана. Здавалося, тут ніхто не прибирав відтоді, як не стало бабусі. Усюди лежав пил. Дошки підлоги скрипіли від вітру, а чорні павуки господарювали навіть на кухонному столі. Мене охопив смуток, коли я розкладав свої речі і застелав ліжко в тій самій кімнаті, що була моїм літнім притулком у дитячі роки. Тепер вона видавалася чужою, сіра та непривітна. Іграшки потемніли від пилюки, а вікно, затягнуте чорною пліснявою, майже не пропускало світла. Дід не прагнув спілкування. Після короткої прогулянки він зачинився у своїй кімнаті і не виходив, доки я не покликав його вечеряти. Вечеря минула в тиші, невластивій цій хаті ще рік тому. «Ну, що, дідусю, як почуваєшся?» Спробував я розговорити його. «Та як, потроху. Не скажу, що добре, але не нарікаю».
Ну, а спиш нормально, ліки приймаєш? Та хай те снодійне трясця забере. Слухай, от тато приїде, щось інше запропонує. А, слухай, я ось хотів спитати, може, ти переїдеш до міста? Ну, Оксана ж до хлопця перебралася. Її кімната вільна, ну і до нас ближче будеш. А навіщо? Ну як навіщо? Щоб не самотньо було тут. Самотньо? Він гостро глянув мені в очі і тричі повторив те слово. Потім якось дивно перевів погляд на темні сходи на горище, наче там щось побачив. Ні, самотність мене не мучить, не дають. Хто, діду? Сусіди? Він відмахнувся, мов від набридливої мухи. З тими п'яницями я не воджуся. Ні, я про інших. Вони мені спокою не дають. Зрозумівши, що я не відчеплюся, він прокашлявся, подивився у вікно і почав розповідь. Вони стали приходити десь через три місяці після бабчиної смерті. Спершу я думав, що то побічна дія снодійного. Викинув таблетки, а воно не минуло. Навпаки, почали з'являтися частіше, найбільше вночі. У вітальні на першому поверсі стояв старий годинник, стрілки ржавіли, але дід любив його як пам'ять про минуле і нікому не дозволяв лагодити. Знаєш, я зазвичай сплю або роблю вигляд, що сплю, щоб вони не помітили. Вони тихо підкрадаються до ліжка. Думаєш, у кімнаті нікого, відкриваю очі, а поруч уже стоїть один із них. Ну і як вони виглядають? Спитав я. Нечувано дивно. Руки, ноги, тулуб, наче людські, а голова витягнута. Я, бляха, не знаю, якась цибулина подібна. Сука, очей і рота не видно, якась каша замість обличчя. Неприємно дивитися. Постать людська, але це зовсім ні. Ну і що вони роблять? На по-різному. То хороводи водять, то всім тілом так наваляться, що аж ребра тріщать. Одного разу почали мене смикати за волосся. Дивись. Він нахилив голову, показавши кілька нерівних лисин. Я знав, що в нього залисини були ще в молодості, тож ці деталі не надто повірив і промовчав. А коли зовсім зле мені, говорять, і голос у них якийсь віддалений, ніби водою в роті, мороз по шкірі, дуже моторошний. Іноді здається, коли я почуваюся краще, вони роблять усе, щоб стало гірше, то руки мені викрутять, то подушкою накриють.
А коли погано, тільки оточують і щось шепочуть. Сил у мене вже нема. Вони з розуму мене зводять. Їх багато? То двоє, то цілий гурт. Штовхаються, товпляться. Ну так а для чого ж вони приходять? Та ясно ж для чого. За мною. Перевіряють вони, живий я ще чи ні. Бабуся твоя під кінець життя теж жалілася. Не могла спати. Завжди казала, що їй якісь люди заважають. Я з рушницею двір обходив, думав, дітвора бешкетує. А то вони приходили. Я ж їх тоді не бачив. Дідусю, може я сьогодні в тебе в кімнаті посплю? Якщо що, то я вижену їх. Ти що, здурів? Щоб вони тебе помітили? Ні. Сьогодні сиди тихо, ні в туалет, ні по воду не виходь, бо вони люблять блукати хатою, стільці порозсувати, тарілки побити. Вони метушливі, щоб я цілий день прибирав за ними. Тієї ночі я ліг твердо, вирішивши дочекатися глибокої темряви і почути, що відбувається. Опівночі годинник відбив дванадцяту. Тепер лишалося чекати. Я прочинив двері, сів на підлогу, щоб краще чути. Сирість тягнула від дощок. У хаті стояла якась дивна атмосфера. Було трохи моторошно та занадто тихо. Навіть вовняний плед не рятував. Я чув дідове хропіння. Уявляв, ніби ті нічні гості самі хочуть поспати, але хропіння їм заважає. На світанку зрозумів, тієї ночі до діда ніхто не приходив. Він спав спокійно, не вставав, світла не вмикав. За сніданком дід був холодний і відчужений. Вони змінюються, раптом сказав він. В одного я почав розрізняти очі, в іншого ніс. Не до добра це. Чому ти так думаєш? Бо за місяць до смерті бабуся теж почала бачити їхні обличчя. Казала, ніби знайомі, та згадати не може. А в передостанню ніч зовсім плакала. Думаю, і мені недовго залишилося. Дні тягнулися важко. Дід ставав похмурішим, їв мало, відмахувався від моїх слів. Єдиним його другом був старий годинник. За тиждень до батькового приїзду в діда стався зрив. Щось сталося з годинником. Він злякався, узяв інструменти, щось покрутив, і годинник знову ожив. Я знаю, вони хочуть пробратися сюди, але не можуть відчинити дверцята. Вони її бояться, сказав дід.
Він вірив, що зозуля, яка була в годиннику, захищає його і не дає забрати. Батько приїхав раніше на тиждень. Того ж вечора я повернувся до міста. У вирі міської метушні швидко забулися слова відлюдника діда, його нічні відвідувачі і зозуля-охорониця. Чи казав він правду, я таки не дізнався, але в глибині душі сподіваюся, що то лише вигадка, бо до такої правди я точно не готовий.